Мій проєкт про мило. Сьогодні я вам розповім про мій проєкт. Мій проєкт про мило. В ньому є, як робиться мило, маленька історія про мило і цікавий факт, і як правильно мити руки.
Чекаємо.
Зараз я вам розповім маленьку коротеньку розповідь. За легендою, люди побачили, що після жертвоприношення жир змішувався з попелом та водяні <clears throat> дощові водойми стікали в річку, то одяг добре випарювався. Тоді люди вирішили зробити мило. Вони додавали тваринний жир, змішували з попелом і водою. А далі?
Ти сама робила мило?
А зараз?
Вибач.
А що далі? Показуй мило? А як руки мити? Що там?
Давай цікаві факти.
А я факти не вчила.
Тоді як руки мити? Знаєш?
Тоді як правильно руки мити?
Так я їх не вчила.
А як ти миєш? Можеш розказати? Аріша?
Ща.
Марусь, давай. О,
Почитай.
Самообслуживание.
Дякую. Ми будемо разом.
А бабуся буде читати.
А як виготовити мило?
А зараз я вам розповім, як зробити мило. Треба основу нарізати на шматочки, розплавити на водяній бані або михльовиновій печі. Потім додати колір і ароматизатор за бажанням, усе добре перемішати, вилити бажану суміш у форму.
Клас. Круто.